Я не знаю. <gasps> Бляха, бляха, бляха. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це що за херня, це що за херня? А у мене чашка тут була. У мене не було тут чашки. Так, я... А де моя чашка? А мені здається, ліхтарики обозначають життя. Блять. Всім привіт! З вами Kra1te. Я повертаюся на YouTube канал. Я не знаю, наскільки надовго і стабільно, але тим не менш, насправді дуже багато чого встигло статися за весь цей період. А я знайшов офіційну роботу, на ній я сиджу майже до вечора, тому перші оці 2 тижні я намагався адаптуватися до нового темпу життя, тому що повертаюся додому близько 7-8, і все, що мені треба, це поробити свої справи, відпочити, бо встаю я теж рано. І нарешті я для себе викроїв час, щоб зайнятися Ютубом, зняти це відео, розповісти вам про те, що в мене в житті діється. І я не знаю, наскільки часто будуть виходити відео. Я орієнтуюсь десь на одне відео на тиждень поки що. Можливо, пізніше, коли я вироботаю якийсь темп, у мене все буде стабільніше і краще. Але зараз десь так. Я теж людина, я теж відпочивати хочу, не тільки Ютубом займатися. Але зараз я знайшов в себе сили, і сьогодні ми пограємо в нову гру від Mikeklubnika в колаборації з якимось Джеймс Дорнан. Дорнан, напевно. Crank it. Я бачив, що гру кажуть, що вона стрьомна, класна і прикольна, тому давайте дивитися, що воно взагалі таке. Давно я нічого не грав, я взагалі всі ці 2 тижні в ігри майже не заходив. Так, можливо, там щось глянути. Минула гра від Mikeklubnika вам не дуже зайшла якось. Так, а що я, де я, нічого не зрозуміло. Бляха, ай, больно. Подивися навкруги. Блять, це що, fnaf?
Hey, you must be the new guy. Do you have any idea what you're doing?
Це що, fnaf, бляха? <laughs> Ти що, дурак? Нет.
Me neither. The air down here is as thin as my wallet. Huh? Just kidding. I'm Gordon. I'm a highly trained professional.
Угу. Я тебе поняв.
Anyways, I'm gonna need you to use this here state-of-the-art machinery EMP light manifold system to blast the Western cave with luminescence. Charge up a battery and send it.
Оцей прикол був неприємний. Так. Маус. Так, тут кнопка, клас. Вау, які анімації, вау. Так, це що у нас так? А ми...
Я не знаю, якийсь рандомний звук.
That's it. Crank it harder.
Поняв. Так, що у нас тут? А, почекай, хоба. Хоба. Так, я поняв. Короче, я поняв. Крутимо, крутимо, крутимо баранку.
I can tell you've done this before. I bet the boys upstairs love you.
Ну, дуже увлекательно. Так, почекай, а куди ми ці батарейки можемо... Серйозно? Лише на один раз? Ну це капздець, ну це просто жахіття, йо-майо. Бляха, я відчуваю, що це буде потний геймплей з дрочильньою цієї хернюшки. Так, давай. І погнали. Бляха. Я накрутився цієї херні в цьому. Ой, бляха, а це що?
Ah, you stupid fucking idiot. You almost blinded me. Just kidding.
<laughs>
I'm Gordon. The light doesn't bother me. I'm sort of just built different.
Бляха, ну це було смішно.
Oh, and by the way, you can use your decibel meter to check for sounds in the tunnels. It picks up even the smallest of movements.
О, до речі, мікрофон виглядає реалістично.
That's strange. I'm getting some incredibly large seismic activity down there. Maybe it's your mom? Huh?
Блядь, ти що, дебіл?
I'm gonna go check it out. See you later, cranker!
Бляха. Сука, це що за херня? Боже, це так дебільно. Угу. Так, ну я поняв. Коротше, ця херня, щоб детектити звук. А, це щоб активувати світло. А, дивись, що в тебе батарея була повністю заряджена, яка в слоті, тому що нічого не зможеш зробити, поняв. І все? А emergency ми нічого зробити не можемо. А те, що у нас справа. Так, а це нахрена? Ой, бляха, ні, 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 ні. Давай тільки без оцієї фігні, будь ласка. Так, tab. А давай заряджемо ці дві фігні і в комп'ютер вставимо, а? Так. А що взагалі я повинен робити? Типу, яка моя ціль? Окрім того, що у мене з усіх сторін є кнопка для прожекторів. Взагалі, хто ми такі, що ми тут робимо, яка наша професія? Reboot, да? Reboot.
І що я цим зробив? А що взагалі, типу, нам треба. Ага, так. І Save mode is active. Scan and repair. А, давай, scan. Бляха. Scan and repair. Правильно ж? Правильно. Я не знаю. <gasps> Бляха, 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 муха, ляха, муха. Крути, крути баранку, крути баранку. Нам треба світануть, нам треба світануть. Давай, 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 давай. Я дебіл, напевно. Окей. А, воно все перевіряє, давай. <clears throat> Так, scan finish, faults found 1, system tools binary small fault, suggestion use Bordeaux to identify binary fault. Почекай, а що за звук? А, ця херня тільки що задетектилась, який звук. Добре, воно написано Bordeaux, да? Блять. Bordeaux. Find the binary. Так, добре, поки ця херня робиться, ми покрутимо цю баранку. Давай, давай, крути, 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 крути. Бляха, це вже виглядає досить стрьомно, знаєте, ось це от ти робиш, повертаєшся і повинен на постійній основі крутити цю херню. Стрьомно, почекай, що від мене хочуть? Board find the binary number combination using 1 або 0. Я чув, що хтось сміється. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, це що за херня, це що за херня? Це капздець, яка стрьомна херня, не надо, будь ласка, це стрьомно. Мені це не подобається, мені це дуже, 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 дуже не подобається. Бляха. А можна не треба?
Ти все ще тут? Ні. Мені здається, ця херня тут. Я не знаю, як на це реагувати. Так, добре. Підходить 4, добре. Супер класно і прикольно. А якщо так? Підходить третя. Не поняв. Матч 3. А якщо я отак зроблю? Яка це стрьомна херня? Бляха, мені це наганяє стрьому прям нормально так. Мені це взагалі не подобається, знаєте? Ця херня стрьомна до жуті. Прям капздець яка стрьомна. Дизайн у неї паршивий. В плані не того, що він поганий, а в плані того, що він стрьомний. А що від мене хочуть взагалі? Я щось зробив? Бу-бу-бу-бу-бу. Блять. Ура! Ура! Я знайшов. І що далі? Я бачив, я бачив, я бачив, я бачив, я бачив. Походу. А у мене чашка тут була. У мене не було тут чашки. Так, я. А де моя чашка? У мене була чашка. Точніше, у мене її не було, мені її поставили, у мене її забрали. Дякую велике. Капець. Капець. Я навіть не знаю, як на це реагувати. Виглядає гра стрьомно, знаєте. Я чую когось справа. Ну ти і сракота, конечно. Дизайн тебе, ну, прям фу, фу-фу-фу-фу-фу. Я таке не хочу бачити, я з таким не хочу зустрічатися поглядом. Зараз почекайте, я докручу оцю хернюшку і гляну, що мені там дядя комп'ютер написав.
Please verify your human type. Бляха-муха, що ж ви мені всі так не вірите? I am a human being. Так, я підтвердив, що я людина. Ой, бляха-муха, я цю херню. Так. Спорт. А як мені? Так, спорт. Почекай, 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 почекай. Я чув шум справа. Ага. Так, я цю херню відігнав, я сподіваюся, да? Я зараз покручу баранку. Тудим-сюдим, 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 тудим-сюдим. І все буде чікі-пуки заїбуки, да? Да? Сподіваюся, що да. Ой, бляха, я так люблю ці монотонні ігри, де тобі треба робити якусь херню на постоянній основі. Ой, бляха. Добре, добре, нормально, нормально, нормально. Нічого страшного. Називається "Влаштувався на роботу", да? Не таку я роботу собі хотів. Так, це у нас fruit, це у нас спорт, це у нас animal, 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 fruit, animal, fruit, fruit, sport, sport, animal, animal, fruit, fruit, sport, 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 fruit, animal, fruit. Так, я верифікував себе як людина. Супер класно і прекрасно. Human Being Verified. Помилка. Ой, бляха-муха, я тебе. На ну пішов в жопу. Бачиш, я тут намагаюсь комп'ютером. Мені здається, він справа сміявся, ось тут, да? Ай-яй-яй-яй-яй! Почекай, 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 будь ласка. А update системи, давай, system.
Блять. Будь ласка. Давай крути, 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 крути. А на всякий випадок ми так зробимо. Бляха, муха. Зря. Угу. Поняв, прийняв, обработав. Давай, крутимо баранку, тому що батарейки нема. Бляха, муха, як це весело, вау! Якась херня тут шкериться по печерам, хоче мене докопати. А я тут зайнятий, типу, да? Добре, добре. І не через таке проходили, тому все буде пучком, все буде класно, все буде зашибісь. Це кажу вам я. А мені, як всім відомо, довіряти і вірити можна. <clears throat> Тепер слухаємо уважно. Почекай, мені здається, що у мене ліхтарик вкрали, ні? Я не пам'ятаю, але здається. Промах, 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 промах. Вау, вау, вау. Якщо ліхтарики обозначають життя, то в мене з правої сторони одне життя вже забрали. А мені здається, ліхтарики обозначають життя. Блять! Я вперше так закричав від гри. Йоп, пересити. А у мене зараз вдома темрява. Вечір. Блять. О, <laughs> бляха. Це було стрьомно, це було капздець як стрьомно. Блять. Я ніколи так в житті не кричав. Через гру. Бляха, муха. Я, напевно, після цієї гри піду відпочину, бо це капздець. Це реально fnaf від Mikeklubniki, тупо fnaf.
Так, ліфт, УА, ран, тін. Що, ще щось? Ні. Понятно. Ай-яй-яй-яй. Бляха, ось ця херня з батарейкою, це стрьомно. Я просто декілька секунд взагалі нічого зробити тупо не можу. Бляха, я манав твої команди. Сюда? Сюда. Быстренько крутим, быстренько крутим, быстренько крутим. Но ця херня мене налякала. Ця херня мене капздезик налякала. Це жесть, це... Я не знаю, як це буде на відео чути, але закричав я від душі так. Так, калібрате North Entry Door. Почекай. Бляха. Я не так написав. North Entry Door. Я тебе бачив. Ти говнюк, ти мене намахав. Ти мене намахав. Я поняв тебе. Ти намахав мене. Гавнюк, гавнюк, гавнюк. <clears throat> Мені здається, це погано, те, що я вибрав грати в цю гру ввечері, коли темно і тихо дома. Ну, наче це не дуже гарна ідея. Що? Ага. А що мені треба калібрувати, я не до кінця зрозумів, але добре, зараз розберемось. То не страшно, зараз ми з усім розберемося. Бляха, я вже заманався крутити цю херню. А що я не так зробив? Так, я поняв, що треба робити. Молодець. Я нарешті відкриваю двері, щоб що? А мені треба тут щось робити, ні? Дякую за те, що були. Терпіння.
Ай-яй-яй-яй. Крути, крути баранку, крути баранку, давай, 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 бляха, тепер у мене три двері, взагалі класно, вау. Зараз мене вб'ють, мені здається, да? Він звідси прийде, да? Мені капздець, да? Ой, бляха, муха, яка це херня. Херня, херня, херня. Термінал ВБВ. Бляха, у мене зараз батарейка на комп'ютері сяде. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. А мені ще треба десь світануть. А, мама-мама-мама! Блять. Ой, та не кричи, бляха! Дебіл! Нахрена ти кричиш? Ти що, дебіл, блядь? Ти що, взагалі той во?
You've got mail.
Що, бляха?
You've got mail.
God is dead. Клас. Бог мертвий, Бог мертвий, Бог мертвий. Дякую, дякую, дякую. Вау, вау, вау.
You've got mail. You've got mail. You've got mail. You've got
Угу.
You've got mail.
You've got mail.
Дякую. А я можу? А я не можу вийти. Ascent, окей. А ну, цешка, бляха. Так, ascent. А я не можу! Я не можу нічого написати! Я не можу повернутися. А, тепер можу. А тепер мені, походу, Бляха, я нічого не можу зробити. У мене навіть мишки нема. Я можу лише крутитися. Як у вас справи? Мені трошечки не по собі. Мені пофіг, я дивлюсь комп'ютер, я геймер по життю. Мені не страшно. <laughs> Блять. <laughs> Блять. Клас. Тун-тун-тура-тура, тун-тун-тун. Бля, от Гордон. Повний гондон, бляха. Тун-тун-тура-тун, тан-тон-тон-тон. Ні? Яка дивна гра. Яка реально дуже дивна гра. Вона стрьомно. Я два рази закричав так, як, напевно, ніколи не кричав. Вона дивна. І таке відчуття, наче трохи не закінчена. Я очікував чогось, ну, фінального цього більш епічного. Але мені пофіг, я геймер, я дивився комп'ютер. Ой, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Бо я трошечки, ну, вбив на це сил, бо воно дивне, воно таке незрозуміле, воно дуже абстрактне. Але я думаю, вам сподобалось. Гра прикольна. В стилі Майка Клубніки. Повна якоїсь херні, ти робиш незрозумілі дії, тебе незрозуміло, що лякає, ти всираєшся, атмосферу наганяє, але після цього ти відчуваєш себе, ну, прикольно, прикольно. Коротше, гра мені сподобалась, грати більше я в неї не буду. <laughs> Коротше, я радий знову повернутися на YouTube. Я не знаю, які ігри в мене по планах будуть далі. У мене є декілька ігор, які я хотів би зняти, пограти, вам показати. Але чи дійдуть до мене руки, побачимо. Але поки що на цьому все. Правила ви знаєте, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, на мій Telegram канал, а також на мій Discord сервер. Також можете підтримати мене копійкою, як ось ці спонсори справа, або через посилання в описі під цим відео. І на цьому все. З вами був Крайт, і всім пока.